Такі, чи ви е, по приколу? <laughs>
Ні, я по приколу прийшла.
Ну, бажано тоді щось ви- вигадаєте по дорозі.
Ну,
І е, чи, чи, да, і чи е, відповідає вашим е, ожиданням, да?
давайте просто про проект, чи ні? А як українською, бо я ж укр... Очікувань.
Очікуванням, да. Чи відповідає цей проект вашим очікуванням і от результат семи тижнів, як ви на собі відчули, і потім ще декілька слів подяки. Е, в камеру не дивіться, мені розповідайте.
Доброго дня, да? Чи немає це?
Це не має значення, тому що можуть увечері дивитися.
Буде темно. Ну, блін, ви смішний. Мене звати Diana Liashuk. Я прийшла на цей проект для того, щоб отримати для себе ще більшу віру в себе, якусь внутрішню таку силу, яка постійно мене спонукала рухатися і не давати життєвому шляху повертатися назад, щоб завжди тільки вперед, щоб був розвиток і вистачало енергії на цей розвиток. За допомогою співпраці з конями і дуже чудовим тренером Крістіною Вороніною я, я рахую, що здобула всі ті навички, які заклав проект, стала емоційно стійка. Ем... <laughs> Все, приїхали.